Наша Україна, ти прекрасна й сильна, та щаслива й ніжна, як співаєш ти. Наша Україна нескорима й вільна, мудра та розумна, як навчаєш ти. На-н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 а.
Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини. Є країни великі й малі, та найкраща завжди батьківщина. Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене нація своя, українці, ти і я. Є у мене рідна мова, де вкраїнське кожне слово. Україна – це наша рідна країна, це та земля, де ми народилися і живемо, де живуть наші батьки, де жили наші предки. Завтра, двадцять четвертого серпня, ми будемо відзначати День Незалежності нашої держави. Україна – самостійна, незалежна й сильна держава. Наша країна славна своїми родючими землями, могутніми ріками та величними горами. Але найбільше Україна пишається своїм талановитим, працьовитим і миролюбним народом. Чудовий день, ясна пора, легенький вітерець повіяв. На кручах сивого Дніпра стоїть столиця наша Київ. Летить у небі голуб птах, над ним хмарки, немов пір'їни, тріпоче синьо-жовтий стяг, як вільне серце України. Наша країна дуже велика і прекрасна, цікава і яскрава. Скільки незвичайного і захопливого у ній. Хочеться побувати скрізь, побачити геть усе. Кращий в Україні музей космонавтики знаходиться у Житомирі. На Волині знаходиться найбільше і найглибше озеро України Світязь. Його глибина понад п'ятдесят метрів.
Замок Паланок – справжня перлина Мукачевого. А у Карпатах розташовано найбільше гірське озеро України, яке має назву Синевир. Там же, у Карпатах, височіє найбільша гора України – Говерла. Кам'янець-Подільська фортеця – ще одне цікаве і дивовижне місце нашої держави. Потьомкінські сходи – гордість Одеси. А фонтан «Дзеркальний струмінь» – один із символів нашого рідного міста Харкова. Наша країна має свої державні символи, традиції та історію. До державних символів України належать Державний прапор України, Державний герб України та Державний гімн України. Скільки на землі країн, стільки й прапорів. І всі вони різні – однокольорові, багатокольорові, з візерунками, смугами, зірками, хрестами тощо. Кожний знак або символ на прапорі має своє значення. Сьогодні, двадцять третього серпня, ми відзначаємо День Державного прапора України. Синьо-жовтий прапор України – це безхмарне небо, синє-синє, а під небом золотіє нива, і народ, і вільний, і щасливий. Прапор, як святиню, любі діти, треба шанувати й боронити. Прапор – символ нашої держави. Він для всіх ознака сили й слави. Державний прапор постійно майорить над будинком Верховної Ради України, резиденцією Президента України, над будинками обласних і районних рад, над представництвами нашої держави у країнах світу.
Синьо-жовтий прапор України піднімається під час відкриття міжнародних конференцій, під час офіційних церемоній, під час вручення призів переможцям міжнародних спортивних змагань. Коли на п'єдестал переможців піднімається представник нашої держави, то серце наповнюється гордістю за наших людей, за Україну, за прапор, який піднімається першим. Синьо-жовтий прапор для українців – це символ свободи і боротьби за незалежність. Під прапором України наші відважні захисники ведуть війну з російським окупантом. Ми з вами громадяни України. Ми повинні знати і поважати символи своєї держави і не дозволити нікому поглумитися над ними. Пишатися тим, що маємо свою державу, свою землю, свою мову, свої традиції. Хай з кожним днем міцніє Україна. Своє коріння, діти, бережіть. Нехай у серці кожної дитини про Україну пісня зазвучить.
Україночки, дівчата, гарні та веселі, ми, як квіточки, зростаєм у рідній оселі. Гоп, шинда-ринда-да, у рідній оселі. А ми, хлопці, козачата, дужі і завзяті, підростемо й Україну будем захищати. Гоп, шинда-ринда-да, будем захищати. Ми чудову нашу мову любимо і знаєм, і усі пісні народні залюбки співаєм. Гоп, шинда-ринда-да, залюбки співаєм.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Співай, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.